А що там трапилось?
Яка страшна аварія!
Що тут трапилось у вас? Що у вас трапилось?
Я йшла грати на волейбол.
На волейбол?
Тобі допоможемо.
Так пішли на волейбол.
Да, вставайте, я подаю.
Вау! Що таке? Я взагалі на групу запізнююсь.
Ну так пішли на гру, пішли, пішли.
О, так ми ж з вами на групу. Пішли.
Пішли.
В волейболі це головний принцип перемоги. Це принцип, за яким
А ми на групу встигли.
Та яка група, вже час бігти на загальне зібрання?
Ну то побігли.
Побігли.
А, це на відео, це для відео.
Як ви весело проводите час в таборі?
Ми їмо, спимо,
Ну всі їдять і сплять.
Спілкуємось.
Живемо, граємо в волейбол.
Волейбол. Граємо не волейбол.
Да. Замітаємо голки в сосновому лісу.
Да.
Саша радість наша, добрий день. Будь ласка, як ви весело проводите час в таборі?
Їм, сплю,
Ну всі їдять і сплять.
прибираю, гуляю.
І слухай.
Добрий день.
Як вам табір?
Супер.
Дуже подобається, просто неймовірний табір. Типу, слів немає.
Як ви весело проводите час в таборі?
Їмо, спимо.
Ну всі їдять і сплять.
Ну, ми можемо не їсти і не спати, в принципі.
Я буду як не всі, я нарушаю правила і бігаю за хлопцями.
Слів немає. Ні.
Там не кричіть на мене.
Ти махни мені.
Махнув.
Спасибо.
Хто знає або хто бачить біля себе Єву Цуркан?
Не бачу.
Запитай, чи є вона в якійсь команді.
Що вам подобається найбільше?
Найбільше мені подобається духовна частина.